До Кривого Рогу завітав очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Сергій Лисак відвідав кілька локацій в місті, але в першу чергу провів зустріч із головами громад. Разом окреслили питання майбутньої роботи, зокрема розмінування територій після ворожих обстрілів, відбудову мостів, роботу з внутрішньо переміщеними особами, яка, зокрема, у нашому місті побудована на високому рівні. Також не оминув увагою очільник ОВА і перебіг прийому заявок добровольців для вступу в гвардію наступу. Тож з цієї нагоди відвідав і ЦНАП «Віза». Як відбувалися зустрічі, спеціально для вас зібрали в нашому сюжеті.
На посаду очільника Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака президент України призначив від сьомого лютого поточного року. Тож це перший його офіційний візит до Кривого Рогу. І розпочався він із спілкування з виконуючим обов'язки мера Юрієм Вілкулом, головами територіальних громад та райвиконкомів міста, а також представниками інших важливих структур. На початку очільник військової адміністрації відзначив і роботу Ради оборони Кривого Рогу, і її очільника Олександра Вілкула.
Дякую за ту роботу, яку ви зробили. Дякую фактично всім силам оборони, які робили. Дякую окремо е, пану, а де він? Олександру Юрійовичу.
Олександр Юрійович.
І Олександру Юрійовичу теж за той вклад, який він зробив, е, як то кажуть, для забезпечення безпеки міста цього і взагалі Криворізького району. Е, Зібрались ми дійсно для того, щоб проговорити питання, в першу чергу, поновлення. У нас є декілька громад, які зазнали великих руйнувань, на мій погляд.
Зі свого боку відзвітував про різні аспекти роботи і міський голова Юрій Вілкул, зокрема із внутрішніми переселенцями, яких офіційно в місті більше вісімдесяти тисяч, забезпечення їх їжею, житлом та іншими потребами та успішне подолання наслідків ворожих обстрілів житлових кварталів Кривого Рогу.
Зараз область згуртована, місто згуртоване, і можемо працювати в всіх напрямках. Те, що робиться в місті, я дуже вдячний, що ви нашу Раду оборони відмітили. Допомагаємо, допомагали, допомагаємо і будемо допомагати нашим військовим, котрі боронять нас. І хотів би теж всім подякувати.
Присутні голови територіальних громад могли озвучити очільнику обласної військової адміністрації проблемні питання своїх населених пунктів. Цікавилися і забезпеченням питною водою населення. Йдеться про Гречаноподівську О Т Г, відновленням доріг, відбудовою зруйнованих мостів, розмінуванням територій, не оминули увагою і медзаклади.
Я перше, мабуть, що заявив, коли став губернатором цієї області, та, що ми будемо піднімати питання медицини. Дякую вам за запитання. Але спілкуючись про певні проблеми, розумію, що немає взаємодії між одними і між іншими. І ці питання в переважній більшості вирішуються В телефонному режимі, фактично.
Завітав очільник Дніпропетровської ОВА і до Криворізького центру надання адмінпослуг «Віза», що розташувався в стінах Криворізького виконкому. Крім головного офісу, центр має тридцять сім терпідрозділів в кожному районі міста, які пропонують більше півтисячі послуг. В пріоритеті наразі робота з В П О, військовослужбовцями та їхніми сім'ями. На часі найголовніше питання – процес набору добровольців до штурмових бригад «Гвардія наступу».
Наша гвардія наступу.
Нагадаю, бійці можуть офіційно підтвердити бажання вступити до лав штурмових бригад безпосередньо в ЦНАПі та через сайт Нацполіції. Кількість поданих заявок через Центр адмінпослуг «Віза» в Кривому Розі перевищила кількість таких же в Дніпрі. Тож і у цьому питанні Кривбас залишається лідером серед інших міст регіону.
У нас в головному офісі на Молодіжній один, а також в Саксаганському територіальному підрозділі організовано роботу офісів гвардії наступу. Представники Національної гвардії і Держприкордонслужби працюють як в головному, так і в Саксаганському терпідрозділі щоденно, без вихідних, і в суботу, і в неділю з восьмої до шістнадцятої тридцяти ведеться прийом. І з першого лютого по сьогоднішній день ними оформлено сто дев'яносто сім заяв анкет.
В мирний час у «Візі» в рік надавали більше дев'ятисот тисяч послуг, під час воєнного стану до чотирьохсот тисяч. З дві тисячі дев'ятнадцятого року у ЦНАПі роблять і водійські посвідчення, видали вже шістсот таких документів. Тож в рамках всеукраїнської кампанії заміни друкованих пристроїв на більш сучасні, на яких виготовляють посвідчення європейського зразка, центр отримав модернізований принтер. Від сьогодні його вже запускають в роботу. У підсумку візит очільника ОВА до Кривого Рогу завершився на позитивній ноті. Невдовзі Сергій Лисак проведе і нараду за участі голів громад Криворіжжя, аби більш глибше обговорити проблемні питання. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.